Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б6. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил.
And the Oscar goes to 20 Days in Mariupol.
Мстислав Чернов – перший український режисер, який отримав Оскар. І, можливо, перший у світі, хто заявив зі сцени, хотів, аби його фільму ніколи не було.
I wish
Я б хотів
to be able to exchange this to Russia never attacking Ukraine, never occupying our cities.
мати можливість обміняти це на те, щоб Росія ніколи не напала на Україну, ніколи не окупувала наші міста.
I wish to give all the recognition to Russia not killing tens of thousands of my fellow Ukrainians.
Я хотів би віддати все визнання, щоб Росія не вбила десятки тисяч моїх співвітчизників українців.
Мстислав разом з фотографом Євгеном Малолєткою та продюсеркою Василісою Степаненко, як знімальна група інформаційної агенції Associated Press, заїхали в Маріуполь вночі 23 лютого. За годину до промови російського тирана і початку повномасштабного вторгнення.
Someone once told me, wars don't start with explosions.
Упродовж 20 днів вони жили серед маріупольців, у деталях фіксували, як виживало місто під постійними обстрілами. А потім, без світла і майже без зв'язку, невеликими порціями передавали у світ безцінні документальні кадри, як от світлини із розбомбленого пологового та дитячої лікарні просто в центрі Маріуполя. Мстиславу вдалося передати до редакції близько 30 хвилин відео. Всього ж назнімав майже 30 годин. Єдиним міжнародним кореспондентам, які залишилися працювати в оточеному місці, допомагав місцевий поліцейський Володимир Нікулін.
Танки зайшли з написом «Z».
Та фільму «20 днів у Маріуполі» могло б і не бути. Жорсткі диски із доказами російських злочинів потрібно було якось вивезти. Дорогою смерті через 15 блокпостів окупантів.
Зустрічайте, один із героїв фільму «20 днів у Маріуполі», підполковник поліції Володимир Нікулін, заступник начальника відділу Головного управління Нацполіції Донеччини.
Вітаємо вас.
Вітаю.
Розкажіть нам трішки таких особливих деталей, коли і за яких обставин вам вдалося познайомитися із Мстиславом і з фотографом, як це відбувалося?
Ну, по-перше, я залишився в Маріуполі з першого дня широкомасштабної агресії. Ну, робили можливо і неможливо, щоб Люди відчували, що влада є в місті. Знайомство з Мстиславом Черновим і Євгеном Малолеткою – це було після завдання бомбового удару по пологовому будинку в Маріуполі 9 березня. Ми виїхали з поліцейськими, щоб надавати допомогу людям. Дійсно, ми надавали цю допомогу, яку могли, перевозили людей, які були поранені. Є кадри, які висвітлюють ці події. Документували цей злочин, тому що на той час це дуже важливо було. І коли я побачив, що якісь журналісти працюють в Маріуполі, я був дуже здивований, що вони тут працюють. Це треба було ці матеріали передати, щоб світові ЗМІ побачили.
Ось якраз про це і хочемо запитати.
Спочатку ще була можливість передати інтернетом в нас в головному управлінні, в інших місцях, потім цієї можливості не було. Ми знайшли це єдине місце, де працював інтернет, це було центр міста, де працювала ця базова станція. Це було диво. І ми знаходилися в той час, приїздили туди, коли по місту завдавали вдари.
Врешті-решт, ви потім прийняли рішення виїжджати з міста. Виїжджали ви разом. Потрібно було проїхати 15 блокпостів. Як ви планували цю операцію?
Ми розуміли, що єдиний вихід з цієї ситуації – їхати разом з цивільними. Взяв свою дружину, дитину на своїй автівці, яка на той час була вже розбита, розтрощена після влучання рядом з нею снаряду «Граду».
У вас була легенда на випадок, якщо вас зупинять? І де ви ховали ті надважливі матеріали, які потрібно було вивезти?
Ну, я вам так скажу, як оперативний працівник поліції, якщо була одна легенда, ми б не доїхали. А в особистих речах моя донька сховала.
А скільки років вашій доньці?
На той час було 12, зараз 14 років.
Вона знала, що вона робить?
Безумовно, вона знала.
Ви про все домовились.
Людина.
Це були великі ризики, але тоді вам вдалося пройти 15 пропускних пунктів,
Безумовно. Ми повинні були це зробити. Ми повинні були це зробити.
і ви це зробили. Тепер весь світ знає правду про Маріуполь.
Ми зробили.
Можу додати, що саме ця знімальна група вивезла мою флешку з бодікама.
А що було на тій флешці?
Це те, що весь світ побачив. Наразі цей матеріал ще не можна публікувати, бо там є деякі речі, які не варто, щоб ворог побачив, якісь люди. Але свого часу це побачить світ. Це докази для Гаагського трибуналу.
Дякуємо вам.